Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. За словами військового, розпорядження наблизитися до безпосередньої лінії зіткнення надійшло від командування. Бувають випадки, що оператори Б П Л А зненацька стають першою лінією або взагалі потрапляють в оточення. На деяких ділянках фронту українських операторів дронів посилають керувати пташками ближче до лінії зіткнення. Про такі випадки в соцмережі X повідомив військовий під ніком Lucky Soldier. За його словами, командування вимагає змістити операторів дронів ближче до ворога, адже так, на їхню думку, зросте коефіцієнт корисної дії. Але зміститися ближче – це фактично заїхати в якийсь яр, звідки повноцінно працювати неможливо. До того ж попереду можуть бути високі дерева чи багатоповерхівки, які закриватимуть огляд. В іншому випадку оператор дрона буде відкритий для противника, через що ворог може накривати самого оператора, знищити майно, і тоді, зазначає боєць, робота стане. Також він констатував, що бувають випадки, коли оператори Б П Л А зненацька стають першою лінією або взагалі потрапляють в оточення. Ситуацію прокоментував блогер і волонтер Сергій Стерненко, який систематично передає дрони до українських підрозділів. Геніальне рішення. Нащо нам взагалі оператори дронів, пише він. Також він додав, що рішення на переміщення операторів дронів якнайближче до лінії бойового зіткнення було ухвалене на високому рівні та було спущене як обов'язкове всім бригадам. Згідно з наказом, усі оператори ударних дронів повинні переміститися на відстань до півтора кілометра до лінії бойового зіткнення, хоча є ділянки, наголошує Сергій Стерненко, де тільки лише сіра зона сягає три, п'ять або навіть більше кілометрів. Таке рішення призведе до одного результату – наші дронщики будуть частіше гинути, констатує волонтер. Українські оператори ударних дронів завдають ворогу значних втрат, і саме тому окупанти не жаліють на них ні ракет, ні кабів. Це пріоритетна ціль для ворога, підкреслив Сергій Стерненко, вважаючи, що той, хто ухвалює подібні рішення, просто не уявляє, що таке дрони та як вони працюють, або працює проти українського війська та прагне підвищити втрати серед операторів. Будемо сподіватися на хороше для українського війська завершення цього питання і дякуємо вам за те, що ви нас дивитесь, а також своїми вподобайками, підписками і коментарями просуваєте YouTube-канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук. До зустрічі у наступних відео. На все добре.